Друзі, привітики, вітаю на своєму каналі. Вон, бачите, водій поїхав в сільпо, доставочка. Хтось замовив собі і не париться, як то кажуть. От, нікуди не треба виходити. Тим паче в таку погоду. <laughs> А для мене погода нічого не значить. На вулиці йде дощик, отакий невеликий. От, але все ж таки він є. І вже останніми днями я хочу сказати, що значно похолодало. Боже, було так тепло, було так класно. Навіть і не відчувала, що осінь, незабаром зима. А зараз вже прям, <laughs> прям треба вдягатися. От. Мені, значить, не сидіться вдома. Треба дивитися, куди йти, щоб в калюжу не стати. Того що це не дуже добре. Да, значить, вдома мені не сидіться. Мені треба піти, як то кажуть, по акції. Взяла парасольку і топаю швидко. Швидко, швидко, щоб не намокнути. От. А саме потрібно мені було піти сьогодні, того що сьогодні останній день отих знижок, які є. От. Значить, зараз піду, покажу і вам. Друзі, дивлюся, вже в АТБ готуються до Нового року, як і в інших магазинчиках. Сніжиночки, бачите, навколо. Так, опана, що це у нас таке? Авокадо на знижці, да? І що? От цікаво, це воно чи ні, чи можливо то інше. Щось я не розумію. Ладно, треба взяти, потім вже на касі подивитися. Вон різні теж салатики є. Але тут вибір невеликий, як, наприклад, там, не знаю, в сільпо чи в метро. Так, що це в нас тут? Мед. Зараз я хочу подивитися саме ті акції, які я бачила. Чи є вони взагалі, чи ні. Ой, дай Бог пам'яті, що ж там було в нас? Що ж там в нас було? Спочатку у нас була курочка, стегно було на знижці, зараз подивимось, чи є воно.
Філе, значить, стегно і саме стегно. Але це вже в маринаді. А було, значить, на сайті, звичайно. І, як завжди, те, що ти бачиш на сайті, в магазині немає. 13,59 от стегно. А було по 11. От знаєте, так оце ненавиджу. На сайті одне, а приходиш в магазин, там зовсім інше. Таке щось, от круасани на знижці. Напишіть, хто брав ці круасанчики. 85 гривень зараз знижка, 6 штук. Ну, вони маленькі такі, не знаю, вони, звичайно, що збільшаться в об'ємі. Але не знаю, чесно, таке не полюбляю. Так, що ще цікаво було, це масло солодковершкове. Зараз знову подивимося, чи є воно, чи ні. Що тут? Оце, бачите, оце маселко було. 69 гривень. Треба, мабуть, дві пачечки взяти. Да, поки воно є. Потім отакий творожний сирочок. Делюкс. Теж знижечка нормальна. Але мені подобається саме от без нічого, без добавок. Класичний. А ще є з додаванням трав. Не знаю. Не люблю таке. Так, ще були сирочки, ось вони. Це з беконом по 16 гривень і вершкові, да? От вершкові треба взяти. Мабуть, два таких візьмемо і один такий. Ціна, бачите, однакова. Бачите розпаковочку з супермаркету АТБ. Дуже багато акцій на сайті. Як завжди, прийшла в магазин, половини немає, тож <laughs> закрадується така думка, що пробити замовлення, тому що в тому випадку ви хоч щось можете отримати те, що хотіли. Стосовно цін, це просто треш, <laughs> сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Оця покупочка невелика мені коштувала 641 гривню. Я так вийшла і гадаю, боже, що буде далі? Зовсім не зрозуміло, і куди ми йдемо, і взагалі тільки одному, як то кажуть, Богу відомо. Ну що, пройдемося більш конкретно, детально по цінам. До речі, а кому до вподоби такі відео, обов'язково мені пишіть в коментах свої відгуки, тому що для мене, друзі, це вкрай важливо. І не забувайте підписуватись на канал.
Це теж дуже важливо і мотивує мене на подальше знімання влогів. Тож, паштет ось такий печінковий, знижка зараз 16,90. До речі, оця позначка зроблена в Україні, національний кешбек, хто користується такою карткою, може отримати якийсь процент назад. Чесно, у мене такої картки немає, ну не знаю, не довіряю я цій системі. Далі, ось такий йогурт Дольче, це він з вишнею і ще з бананом. Його, не знаю, вже скільки років не їла, зараз подивилась, теж знижка, але не суттєва. Ну, думаю, ладно вже, треба скуштувати. Значить, одна штучка 41 гривня. Далі масло 72,7%. Взяла два пакування, торгова марка «Злагода», як завжди, 180 грамів, зараз знижечка 69 гривень. Ось така паста, макарончики, бачите, така вермішелька. Зараз знижечка 27 гривень, але це від своєї лінії, тож там іде суміш борошна вищого гатунку та плюс з твердих сортів пшениці. Сирочки від Комо, вершковий, 2 штучки тенеро та ще з беконом. Знижечка 15,90. Ось такий батончик від Гербер для дитини, дуже його полюбляє, виноград та яблучко на знижці 27 гривень. Ну, ви зрозуміли, всі товари, які я тут показую, вони зараз йдуть на знижечки. Авокадо моє <laughs> найдовгоочікуване з 15,90 за кілограм, оця штучка вийшла на 28 гривень. Моя улюблена кава, дріп кофе, дуже смачне, 21 гривня, взяла ось такі три пакування. Ось такі льодяники від Halls, іноді їх купую, знижечка 16,70. Так, не звертайте уваги, якщо шумно, це в мене закипає чайник. Лейс, сметана і зелень, зараз вони були на знижці. Сьогодні йде якась акція, тож треба подивитися. Туалетний папір від «Своя лінія», зараз знижечка 38 гривень. І ще милко дитяче, ось таке 13 з копійками коштувало. І по 12 гривень якесь новеньке з авокадо. До речі, Дару, раніше було Дуру, а це щось, не знаю, нове милко з авокадо. І ще з миндалем. Отже, друзі, ось така закупочка. Напишіть в коментах, як ви гадаєте, це дешево чи нормальна ціна, того що я вже й не знаю стосовно сьогодення. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору та залишайтесь надалі зі мною. Тож, до нових зустрічей в нових влогах. Всім бувайте, па-па!